Сьогодні на усіх будинках жовто-сині прапори. 20 років тому українці обрали незалежність. 90,3% українців проголосували за незалежність України на референдумі 91-го року. Того ж дня народ обирав першого президента держави. Львів'яни 20 років правління української влади оцінюють доволі песимістично.
Дуже погано, бо вони собі державу зробили комуну, а народ кинули, як собак вільних зробили.
Посередньо. Все, могло би бути краще. Сподівалися по меншій мірі.
Треба дивитися на те, як жилося людям тоді, як живеться зараз. Навіть не знаю. Ну, хочу сказати, що ми не йдемо до ліпшого.
Щасливий, що я дожив до сивої, як кажуть, голови і до самостійної України. Тільки жаль, що начальство жреться, подонки у Верховній Раді.
Нині ж за самостійну Україну, за даними соціологів, проголосувало б лише 59% виборців.